Паріврітта паршваконасана. Поза розвернутого бокового кута. В моїй духовній подорожі, щоб відновити мій істинний, самий високий потенціал, мені потрібно буде піти в глибину і відпустити якісь речі, старі ідеї, переконання і навіть відносини, щоб прийняти щось нове, нові ідеї, усвідомлення. Тому я звертаюсь всередину себе, нібито входжу крізь двері, що обертаються, за якими знаходиться дещо, що тільки Всевишній може мені відкрити. З тої сторони знаходиться стара свідомість, минуща і вже не потрібна, а по іншу сторону двері древнє, глибоке і потаємне усвідомлення самого себе, вічне і духовне. Саме тут і відбувається духовне відновлення.